Вельмишановна родина, шановне товариство, що тут. Я справді лише два слова хочу сказати, але з того приводу, що сьогодні стільки було сказано, так багато і всього прекрасного голосом серця, але майже ніхто не згадав, що поруч з Петром Тимофійовичем йшли люди однієї дуже маловідомої професії – реставратори. Це вони з його допомогою змогли відродити не лише Київ, а цілу Україну. І реставраторів, а в першу чергу Петра Тимофійовича, відрізняла від всіх, перш за все, небайдужість. Небайдужість до того, що ми маємо до оточення. Ну і Петро Тимофійович один з величезної армії чиновників там вищестоящої влади зрозумів кодекс етики реставратора. Справедливо тут говорили про те, що він є одна з найвидатніших культурних людей цього світу. Саме культурних. Він розумів суть культури і прагнув, щоби і ми всі з вами це розуміли. І щоби ми всі з вами шанували пам'ять. Без пам'ятників не буде пам'яті. І славним пам'ятником Петру Тимофійовичу є його робота в товаристві по охороні, у краєзнавців і так далі. Ну і, звичайно, я не кажу про головне, про що говорили доктори, професори науки. Так би хотілося, щоб його дні ще були продовжені. Але невмолиме життя кінчається, нам дуже не вистачає Петра Тимофійовича. Але ми ще маємо надію, що серед присутніх тут і тих, що там, ще знайдеться розуміння необхідності такої галузі, яку нині знищують остаточно. Не буде кому берегти нашу пам'ять. Оце прикро. Але ми з вами ще змушені зробити його заповіт Відтворити до кінця Успенський собор Києво-Печерської лаври, який сьогодні залишився ще незавершеним, а він мріяв про це. Михайлівський ми зробили, а Успенський собор зайшла чужа церква і все робить по-своєму. Ми боремось, і нам так не вистачає Петра Тимофійовича. Хто може допомогти, допоможіть. І цю надію, і це прагнення Петра Тимофійовича виконати. Хай йому буде вічна пам'ять, ми завжди його будемо нести в серці як найяскравішу особистість нашого часу.